Всім привіт! Ну що, хотів би я поговорити з вами трішечки про бройлерів. Як ви бачите, все. Бройлерів тут немає. Я вже тро- трохи тут повичищав. Ще й не трохи, ще й нормально так повичищав. Непогано. Так, ось тут чистенько вже. Запустив вже курей, вони тут ходять, передирають. Коротше, викинув двадцять, п'ятнадцять двадцятилітрових відер гною. Дуже багато пшениці. <clears throat> Просто дуже багато відходів пшениці. Не з'їли багато. І ще ось тут є. Ще все кури не поз'їдали. Я дав курам, хай передирають, хай з'їдають, виїдають. І ще буде, ще кури наїдяться після бройлерів. Сьогодні хотів би поговорити, що ж я заробив на бройлерах. І чи взагалі зумів я на них заробити. Ну, можу вам сказати зразу, що заробити я на них не заробив і навіть пішов у мінус. Але добре, що хоч невеликий мінус, всього тисяча сімсот гривень. Але я не розстраююсь, так як у мене є перепілки, і вони покриють цей мінус. І, можливо, навіть, якщо вдасться продати, якщо ще ті нормально підростуть, то ще й, можливо, вийду в якийсь плюс. Тому що перепілки вже покра-, покрили торішній мінус, і вже зараз йдуть в плюс, покривають бройлерів, і, можливо, я ще вийду в плюс. Які я можу тепер підвести підсумки? Що бройлери не так просто вирощувати, як кажеться. Для бройлерів потрібний особий підхід. С-, потрібно, щоб було багато місця, потрібно корма купі-, купувати, без цього ніяк, комбікорма. Потрібно купляти не якийсь там який-небудь, а хороший корм і годувати його одною, однією фірмою від початку і до кінця. Ну, сам робити я не пробував, тому не знаю. Можливо, самому можна робити. Але треба все ж таки знати. Якщо ви хочете заводити бройлерів, то порекомендую вам брати в невеликих кількостях спочатку. Ну, там штук двадцять-п'ятдесят в таких розмірах. Ну, я взяв теж небагато, сімдесят штук, це ще, це ще нормально. Звісно, багато я награвся з ними. Було спочатку важко реалізувати, а потім пішли покупателі, і вже тоді стало не так сложно реалізовувати їх. Міг би і більше продати, але вже нема що продавати. Ну, в мене вони були, максимальна вага бройлера два з половиною кіла. Таких було щось чотири штучки десь. Все. Ну, можу сказати, що це дуже мало для бройлерів.
Ну це прям, якщо нормально вирощувати, то це два з половиною кіла найменші бройлери виростають. А в мене були найбільші два з половиною кіла. Ну, я не розстроююсь, так як я вже сказав чого. Ну, із-за цього я і вирішив переставати тримати бройлерів, перепілок, так як, ну, два роки я тримаю їх і, і виходжу в мінус. Ну, можливо, в ноль виходжу. За два роки виходжу в ноль. А гарбузи я посадив. Перший рік посадив гарбузи, вийшов плюс. Навіть садив не сортові, просто обичні гарбузи, які навибирали там вдома. Ті і посадив, вийшов плюс мінімальний. Цей рік вийшов вже в непоганий плюс, десять соток хороший плюс ще й получився. Тому і коло них не так багато треба гратися. Пару раз там я прополював два рази. І все. Посадити і ще що трошки треба награтись, щоб вибрати їх. Все, більше такої замороки нема. А перепілкам, бройлерам постійно треба ходити, давати пити, давати їсти, дивитися, все ж таки живе, живе створіння. За ним потрібно доглядати постійно, особливо коли маленькі, то дуже важко за ними доглядати. Тому вирішив я прекращати це. Також кролики. Що у мене кролик? Щось перепілка ось якась лягла, всі по ній бігають, а вона щось ніяк не реагує. Що з нею? Щось не двигається. Оце таке щось. Якісь вони. Коротше, щось всім не слава Богу. Ну, коротше, дивіться. Злучаю зараз, пустив кролика, ну, кроличку до самця, щось він її не особо хоче злучати. Чотири кролиці не привело. Як так може бути, я не знаю. Всі надії були на ту кролицю французький баран, що на дворі. І то вона нарвала пуху, двадцять сьомого вона мала приводити, нарвала пуху. Я прощупав, були кроленята, зараз прощупую, немає. Чи вона їх всіх поїла? Ну, скоріше всього, вона їх всіх поїла. Пуху повно, а кроленят немає. Перевірив, обдивився, все, ніде немає кроленят. Що таке, не знаю. Чо, чо це так? Віденські блакитні взагалі ні носили солому, нічого. Просто собі живуть і не приводять. І не знаю, що робити. Самець якийсь, ну подивіться, ну пустив, сидить кролиця, йому все одно, він собі бігає. Просто ніяк на неї не реагує.
Ой, пустив ту кролицю до кроля. Вона тікає від нього. Ну, оце таке тримати живі створіння, в них всіх свій характер. Що важко дуже за ними доглядати. Важке це діло. Ну, кролики, я вже казав, оставляю, але побачимо, якщо так і буде продовжуватись, то, можливо, і кролики підуть. Тому якось так. Такі я вам підвів підсумки по бройлерам. Поки що заводити не планую, можливо, ще колись захочу. Зараз взагалі не хочу їх тримати, так як дуже багато я з ними награвся. Зарубати було їх всіх важко. Дуже теж багато часу. Щоб реалізувати, багато часу пішло. Вони в мене були чотири місяці. Ну, хоч якийсь в мене був досвід в перепілках, що я вирощував, то хоч зумів їх зберегти, що вони в маленькому віці не загинули. Нормально пропоїв там пару штучок. Загинуло, то це добре. І то хорошо. Тому вийшов я ще не такий великий мінус. І на цьому хорошо. Тому все. Тепер будемо завершувати відео. Робіть якісь висновки. Чи варто заводити бройлерів, чи не варто. Але я можу сказати вам одне, якщо правильно за ними доглядати, то можна на них нормально заробляти. Ну, якось так. Все, на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.